Привіт, Ісус. Прийшла, щоб помовчати. В твоїх обіймах завжди маю мир. Ти ідеальний Бог, орієнтир. Я хочу усім серцем відчувати, що ти не просто десь собі живеш і через рік чи тисячу прийдеш, когось візьмеш, а когось не візьмеш. Я хочу, щоб ти був для мене татом. Хто я без тебе? Ніби птах без крил, як кошеня покинуте, як пустка. Усе без сенсу, ні мети, ні сил. Неначе квітка, тільки без пелюсток. Ти сенс життя, ти мій наріжний камінь, незмінний, вічний, люблячий, живий. Щодня ти відкриваєш нові грані, а я не розумію, як такий святий мене прийняв, таку недосконалу, найідеальніший не ідеальну. Навчи мене такої от любові. І, якщо хочеш, обійми міцніше. Заглянь у очі, зрозумій без слова і говори до мене. Можна віршем, або в піснях, або дощем небесним, або й мовчанням. Не люблю мовчанням, та все ж воно буває голоснішим, аніж пісні або прекрасні вірші. Благословіння у випробуванні. Мій тато, вірю, все пройдемо разом. І Вифлеєм, і ясла, і Христа. Або між тим прошу, хоч час від часу, давай удвох мовчати про життя.